Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Галини. Подивимося, що вона прислала. В кожному пакетику є побажання, я їх розгляну, розберуся і вам покажу, що у мене вийде. А прислала отакий мікс намистин, такі намистини перли, гематит з авантюрином, кришталеві з покриттям АБ, і тут також мікс різних намистин. От. Іду розбираюся з побажаннями, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Галини готові. Подивимося, що у мене вийшло, що я зробила. Галина писала, що це пам'ять її мамусі, і для неї ці прикраси дуже дорогі, ну, то зрозуміло. І я старалася, щоб Галина ще могла їх не тільки любуватися і згадувати, а ще і носити, і радіти, що в неї є така пам'ять про свою мамусю. І з перлинок я зробила подружки. Я так подивилася, що мені вистачає на дві нитки, бо воно було розірване, нанизане, довге. Але мені здається, дві подружки краще, ніж одно довге. Я додала такі гематитові гранені позолочені, дала бісеринку, якраз за рахунок неї і гнучкість, і я витягнула трошки довжину. І на закінчення дала замочки з ланцюжками, тому що на дві шийки. <laughs> У доньки тонча шийка, у мами чуть-чуть більша шийка, вони будуть собі регулювати і будуть по черзі, чи як там собі порішають. Це як про мамусю і бабусю згадка. От такі дві подружечки. Із намистин АБ так само воно було довге. Знову ж я подивилася, що можна зробити подружки. І класика жанру позолота. Це найкращий варіант, як я випрактикувала. Тому тільки по бажанню вже тоді даю срібло, якщо замовниця хоче срібло, бо не любить золото, або не має до чого золото вдягнути, або, ну, її побажання. А так як, тому що ці переливи, вони дуже гарно, вони теплі. Хоч вони отам блакитний, бірюзовий, але вони не холодні, вони теплі. І, відповідно, вони хочуть бути із золотом. Ну, як на мене. Але в кожного є свої побажання. Я б дала гранені, такі як ось сюди. Тут я дала гранені через те, що перлинки такі, бачите, вони не рівні, мають борозни. Тому я дала гранені, гладенькі сюди би не підійшли. Пробувала матові, матові теж сюди не підійшли.
І щоб не повторюватися, я вирішила дати кубики. Також цікаво. Дві подружки через бісеринку витягнула довжину на замочок з ланцюжком. От такі. Звісно, дві завжди гарніше, як одна, але можна і при потребі вдягнути одну. Оце намисто я не переробляла, воно гарне, як кажуть, не придрешся. Звісно, що можна золотом було дати, але дизайн гарний. Із цими намистинками, крихтою. Я тільки додала замочок з ланцюжком, бо замочок був поламаний. От. Ну гарне ж. Із намистинок там була крихта на бісері, таке намисто набране. З бісером я не працюю, ви знаєте. Крихти було замало. І тоді я ще розібрала намисто з бубликом, забрала там трошки крихти було, і оці намистини, і оці прозорі. І зібрала таке намисто. Крихту на піни, такий чіпс у шапочках і намистину в шапочках. І це все якраз додало і фактури, і довжини. Вийшло таке гарне, ніжне, осіннє уже зараз. Зрешту намистин були такі квіточки. Одна намистина окремо була, така велика, я порахувала, що її можна сюди по центру дати. Такі салатові, не дуже видно, такі салатові палички, їх 4 тільки було, то я дала при намистині і тут посередині, щоб трошки розбавити жовте. Дала булаву, більші намистинки і решту вже менші до закінчення до гачка. І вони можуть бути як подружки, можуть бути як самостійне. То уже як Галина буде хотіти. А зрешту намистин їх було практично нічого, але був такий бублик. У мене нема фурнітури, щоб я могла такого бейла великого. Вони в продажі є, просто мені не попадали такі великі бублики, я їх не люблю. Якщо я творю, я їх для себе не придбала. І, відповідно, у мене фурнітури не було, але я вийшла з положення таким чином, взяла великий пін, наділа на нього бісеринки, щоб його сховати, щоб не було видно, що то просто пін-дротик.
Кільце замок відкривається. Та ще сережки були у коробочці, я їх розібрала, тигрове око, оці коричневі, дала сюди. І так як намистин було мало, дала таку ланку велику з ланцюжка. Оці зелені використала, додала свої червону яшму, щоб зіграло намисто з бубликом. Дала ще таку намистинку фурнітурну філігранну, оті такі зелені. І ще з яшми, як я вже сказала, щоб воно зіграло. Решту вже ланцюжок і пару бісеринок, які були до деталі, що розкручується. Такий невеличкий сутуар або довге намисто. Можна і як третю подружку, як кажу, ніхто не забороняв, як буде настрій. Ну, а звісно, може бути як самостійна прикраса, самодостатня така. І оці намистини яшми, бачите, вони так, зараз я покладу, щоб мені не заважали. Вони співпадають з бубликом, поєднуються. Зелений колір додає такої живості, свіжості. Філігранна намистинка теж прикраса гарна. Отакий ситуар. Оце все. Все переробила, а для поціновувачів моїх готових прикрас я вам покажу пару бурштинових. Намиста з вінтажного бурштину. Така велика намистинка. Матові гематитові позолочені 24 карати, бісеринки між для м'якості. На закінчення замочок з ланцюжком. Намистинки 8 мм. І є ще два одинакові намиста, які можуть бути, вони продаються окремо, але можуть бути як подружки. Я так склала, що їх можна, бачите, поєднати. Зараз на манекені вам покажу. Такий самий бурштин, тільки без центральної, гематитові, замочок ланцюжок. Чому кажу, що можна поєднати? Там є ланцюжок, довжина у них практично одинакова, але за рахунок ланцюжка можна підтягнути і зробити як двійне намисто. І ще маю одні сережки, які підійдуть до будь-якого з тих намист.
Позолочена фурнітура. Кому цікаво, посилання на магазин є під кожним відео. Заходьте, дивіться, вибирайте. Я буду дуже рада. Всім мирного дня і до наступних відео.